Моя мама дуже несподівано покинула цей світ, залишивши сиротами мене та мого брата. Тоді нас дуже втішала мамина подруга Валентина Іванівна. Вона була головою сільради, тому все організувала і з продуктами навіть допомогла. Надалі теж продовжувала нас підтримувати. Разом з сином Андрієм потім допомагали і город засадити, і отримати корм для домашньої птиці. Ми з братом залишилися жити з дядьком Іваном, маминим рідним братом. Тітка Валентина часто відправляла до нас додому свого сина, щоб він нам допомагав, і ми самі не помітили, як закохалися одне в одного. Це було перше щире, ніжне і справжнє почуття. Андрій зізнався мені, що я давно йому вже подобаюся. Після школи я була змушена йти на роботу, а Андрій поїхав в місто і поступив в університет. Додому він приїжджав на вихідних, а я весь день, весь тиждень з нетерпінням чекала на нього. Одного разу Андрій зробив мені пропозицію, і я погодилася. Але коли про наші наміри дізналася його мама, вона сказала, що бідну сироту за невістку не прийме ніколи. Я не могла повірити, що моя улюблена тітка Валентина, яка стільки нам допомогла, тепер так змінилася. Андрій обіцяв, що він переконає маму, а поки що просив мене почекати. Але після цього він поїхав на навчання і перестав мені писати, а на вихідні додому не приїжджав. Тоді я сама поїхала в місто, щоб поговорити з нареченим. Зустріла його біля гуртожитку, він був веселий в супроводі якоїсь дівчини. Побачивши мене, йому стало незручно. Він попросив мене відійти в сторону і дав грошей на квиток назад і наказав повертатися в село. Мене аж пересмикнуло, і я йому сказала: відкупитися хочеш? При чому тут це? Просто, просто ти сирота і даремно гроші витрачаєш, виправдовувався, запинаючись Андрій. Але я не могла більше його слухати. Зі сльозами на очах я бігла на автостанцію, а в голові пульсувало тільки одне слово – сирота. Якою ж наївною я була, картала себе, чому сама не зрозуміла, що я йому не пара. Просто я вірила, що наша любов подолає все. А ще я вірила в щирість Валентини Іванівни. Через кілька місяців я почула про весілля Андрія з його однокурсницею, єдиною дочкою високопоставленого чиновника. Мені нічого не залишалося, як це все проковтнути і почати нове життя, наче нічого й не було. Валентина Іванівна раділа, нарешті син знайшов собі таку дружину, як треба. Якось, повертаючись з роботи, я зустріла її, вона з сусідкою про щось розмовляла. Валентина Іванівна, побачивши мене, навмисне стала голосно хвалитися невісткою. Мовляв, і красуня, і багата, саме таку заслужив її син. А який добротний особняк купив їм сват.
Я зробила вигляд, що не чую їхньої розмови. Прийшла додому, а мій дядько тоді дуже погано себе почував. Він покликав мене до себе, подякував за все і передав мені згорток з грошима. Це були всі його заощадження. Невдовзі дядька не стало, і після цього в селі залишатися просто не було змісту. Я подала документи на отримання закордонного паспорта, бо вирішила їхати на заробітки в Іспанію, а за своїм будинком попросила наглядати сусідку. Повернулася я аж через сім років. Поки мене не було вдома, відбулося багато подій, про які розповіда... розповіла мені моя сусідка. Вона розповіла про те, що Андрій тепер вдівець, його дружини не стало, і він сам виховує їхню доньку. Кілька днів я ходила як в тумані. Думки мої летіли до Андрія, до його дочки, яку я вже полюбила, хоча ніколи її не бачила. Не знаю як, але ноги самі мене несли до будинку Андрія. Я зупинилася біля воріт. З хати вийшла худа, бліда Валентина Іванівна. Це ти, донечко? Чула, що ти приїхала. Якою ж ти красуною стала? Благаю, прости, що колись не прийняла тебе. Сирітством дорікала. Ой, як же я перед тобою завинила. Все грошима вимірювала. Заходь, не соромся. Втіхою Андрія будеш і його сирітку утішиш, сказала, ховаючи очі. Андрій і справді зрадів, коли мене побачив, а його донечка відразу запитала, чи хочу я бути її мамою. Звичайно. У мене є сумніви, чи я все правильно роблю, але всередині щось мені підказує, що я роблю все вірно, тому що цілком можливо тут, в цьому будинку, мене чекає моя доля.